Програма «Променад».
Доброго ранку, дорогі радіослухачі. В ефірі програма «Променад», ведуча Ніка. Сьогодні будемо спілкуватися із вченим юристом, кінематографістом, режисером, родом із Закарпаття В'ячеславом Бігуном. Добрий ранок вам.
Дякую, добрий ранок і вам, дякую за запрошення.
Як ваш настрій? Як це? З яким настроєм вертаєтеся в рідне Закарпаття?
Позитивний настрій, дякую.
Отож, розкажіть, будь ласка, ви у нас були в гостях уже десь, я не пам'ятаю точно, два роки назад, якщо я не помиляюся. Розкажіть про свої досягнення за останні два роки. Які фільми найбільше вразили наших глядачів?
Ну, може, не... Це, мабуть, варто питати глядачів, а так, з останнє, що було зроблено. От з останнього, найостаннішого, що ми сьогодні презентуємо в Ужгороді, це фільм «Вердикт дев'ятнадцять. Персональна історія створення антикорупційного суду», що за кулісами там робиться. Перед тим я показав, нарешті зробив рочки три-чотири, знімав фільм, хоча це п'ятнадцять хвилин не вийшов, у віршах «Моро». Це така поетична історія нашого закарпатця, який воював на Сході в розвідці. От, і вся ця трансформація за цей час, що, що в головах людей відбулося, да, від патріотизму до такого, не хочу сказати, антипатріотизму, але ну, роздуми. Потім ще був фільм теж один, який я презентував і раніше, зробив суперфіції, там про вибори до Верховного суду. І перед тим було теж кілька робіт, які такі різносторонні, там і з правом пов'язані, і, і з мистецтвом. Ну, тут ми бачили з вами в грудні, мені здається, десь сімнадцятого року, тоді ми показували фільм «Останній солдат» про дев'яностооднорічного, дай Боже йому здоров'я, кажуть, все добре в нього, дев'яностотрьохрічного Юрія Куруца, який останній солдат Другої світової війни, який живе в Дубрівці. От така історія.
Сьогодні ви до нас завітали, у нас у вас багато планів, я чула із цим візитом на Закарпаття саме сьогодні.
Угу.
І, зокрема, в УЖНУ будуть показувати останній дискусійний показ вашого фільму «Вердикт дев'ятнадцять». Про що цей фільм?
Угу. Власне, це фільм про те, як Україна, яка вважається найкорумпованішою європейською державою, створює антикорупційний суд. Що відбувається за кулісами цього процесу, цього конкурсу, який завершився вчора, призначили вже цих суддів. І оскільки я сам брав участь в цьому конкурсі як конкурсант, хоча фільм не про мене, Він відображає зсередини цей процес. Це персональна історія. Тобто є офіційна історія про те, що це надзвичайно, кажуть, безпрецедентно прозорий конкурс, но насправді там була маса маніпуляцій, фальсифікацій. Хоча моя задача не стільки показати, наскільки маніпульованим був цей конкурс, як скільки дати можливість глядачу самому подивитися і визначити, що це було. Да? Тобто я оцінками зараз говорю, а глядач може сам подивитися. Ну, і сам найголовніше, мабуть, щоб цього більше такого ніколи не було. Тобто, що ми маємо зробити, щоб припинилися видимість законності, те, що вони називають прозорість, ну, насправді, ну, припустимо, оцінювання. Да? Тобто всі ми в школі знаємо, що є там раніше п'яти, зараз дванадцятибальна система. От, а як оцінювати, що на п'ять, що на сім, що на десять, якщо це там шкала тисячу балів? От, а потім, зрештою, конкурсанти, різниця між ними там два, три, півтора бали по шкалі тисячу балів, і хтось проходить в суді, хтось не проходить. Дуже тонкі процеси, які люди, в принципі, не бачать. Тому задача кіно так ось донести більш популярний, якщо так можна сказати, хоча він такий специфічний фільм, от ті процеси складні доволі, які там відбуваються.
Хто став героями фільму?
Героєм фільму став Олександр Мережко, це відомий правознавець, якого я знаю більше п'ятнадцяти років, можливо двадцять, навіть оскільки я займаюся наукою також. От, і він, по суті, повернувся з-за кордону, коли почув, що буде цей конкурс, і вирішив спробувати. І це дійсно був такий порив, я теж не збирався, в принципі, брати участь, але настільки була хороша реклама, можна так сказати, популяризація цього, і настільки важливий він був, тому що ці судді, там в даному випадку бралось дванадцять всього суддів, їх там тридцять дев'ять на дванадцять в апеляційну палату. Включно, то це люди, які, в принципі, будуть ізольовані жити під охороною, можна сказати, так планується, і віддати дуже багато років зосереджуватися на цій роботі в ідеалі, в ідеалі. Тобто жертовно, тобто він так поступив, він першим заявив про своє бажання, от в апеляційній палаті брати участь, і ми показуємо його шлях, от що він пережив. Конкурси, проходження, очікування, результати, ну і персональна його історія, що в нього в житті між тим відбувалося, і також, що відбувалося більше як сто років тому. Тобто там є історія ще одного вченого, чи є там, можливо, паралелі якісь, альтер-его, так би мовити, пов'язані з іншими особистостями. Тобто така розлогіша ще історія.
Після кожного показу відбувалася дискусія. Що найбільше торкало, які питання найбільше порушували глядачі після перегляду?
Дійсно, у нас вже було два покази. Один в Американському домі в Києві, один в Тячеві, ось буквально минулого тижня. І це третій показ. Це, по суті, аванпрем'єра, я його називаю, тобто допрем'єрні покази. Ну, тішить те, що ті, хто бачили, а в Києві бачили учасники цього конкурсу, причому і переможці також. Ну, і там відбувається ще конкурс до Верховного суду, завершився він точніше. Другий так званий, і вони підкреслили, що це дійсно, ну, правдивий цей фільм. Вони, вони поділяють думку, що от є такі проблеми, причому вони системні, вони багаторічні. Це перший момент. Другий момент, от дійсно, що з цим робити, це дуже складна ситуація, тому що є люди завжди в певному середовищі, які себе ставлять вище чогось там, закону, попри закон. І в даному випадку ми говоримо про комісію, яка визначає, там, хто буде переможцем, і оскільки ця комісія призначає суддів, а потім ці ж рішення оспорюються в судах, які призначають ці ж комісії, то дуже складно якось, навіть якщо ти ерудований, підкований там, і так далі юрист, ну, сперечатися. Ну, тобто дуже складно. І ці процеси важливі, тому що тут, власне, гартується верховенство права, і, і право як таке треба виходить захищати від юристів. І це головоломка насправді. Це головоломка, що робити. Оскільки те, що вони роблять, те, що ми вважаємо, припустимо, що там учасники порушення, грубе, сваволя, це наше судження, ну, і судження йде проти судження юристів, які просто, ну, позиції влади, можна сказати. Тому це дуже складні процеси, причому вони не тільки сучасні процеси, да, вони завжди історично були складні. І це серйозне питання, філософське, правове. От. Тому е, ці питання залишаються. От, і це питання, мабуть, фільм не вирішує. Він тільки ставить.
Нагадую усім, що сьогодні об, об одинадцятій буде показ фільму «Вердикт дев'ятнадцять» в ректораті УЖНУ, тому запрошуємо, хто має можливість прийти подивитися.
Так, це площа Народна, так, я розумію, три, там другий поверх, велика вчен...
Так, площа
зала вченої ради.
Вченої ради, так. Ми перериваємося на композицію, а потім продовжимо розмову.
Програма «Променад».
Бачили, що брали ті очі, мама говорила, але вона Хотіла бачити очі, ті очі, на розі двох, на перша пів на ночі, десь навесні, а може взимку, пам'ятаю, божевільну, очі в очі, ті очі, ніч, стій, ні, як бути, забути, ю, ай, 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 лише твоє ім'я, як бути, забути, ю, ай, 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 назавжди, навсігда. Бачили, що брали ті очі, люди говорили, але їй так кортіло бачити очі, бути поруч і до кінця нести для нього цноту десь на землі. Я розумію, є такі ж самі, божевільні, очі в очі, колір ночі скрізь, як бути, забути, ю, ай, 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 лише твоє ім'я, як бути, забути, ю, ай, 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 назавжди, навсігда, як бути, забути, ю, ай, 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 лише твоє ім'я, як бути, забути, ю, ай, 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 назавжди, навсігда.
Програма «Променад».
Нагадую, ми спілкуємося із В'ячеславом Бігуном, вченим юристом, кінематографістом та режисером. Отож, я знаю, що ви будете брати участь у закарпатських правових читаннях на юридичному факультеті УЖНУ. Що це буде, в чому заключається ваша участь?
Угу. Ну, власне, вони відбуваються зараз. Вчора був перший день, сьогодні другий, мабуть, завтра ще частина. Це щорічна подія, одинадцятий раз проводиться, коли з'їжджаються вчені юристи не тільки з України, а й от, з Словакії, Чехії, також тут, наприклад, цього року. От, і презентують останні свої доробки, ну і потім також неформальне спілкування відбувається, і це такі традиційні події. Цьогоріч я вдруге тільки брав участь, і цьогоріч я бачу дуже такого рівня високого. На факультеті воно набуває, тобто багато відомих вчених. От, приміром, для мене був сюрприз, що приїхала Зорислава Ромовська, це проектант сімейного кодексу, це моя професорка з Львівського університету, ну, і вона була депутатом, в Могилянці деканом. Я про неї роблю фільм. І вчора вона давала там виступ, такий дуже емоційний, я просто з камерою мав при собі камеру, то заодно засняв, то це зафільмував. От, приїхав також ректор Національної школи суддів Микола Оніщук, колишній міністр юстиції, якого теж я там працював, коли співпрацював, коли вчені Рада молодих юристів був при Мін'юсті. Це дуже високий рівень, ну і сам він високого рівня. І харківські вчені завжди приїздять, і інші, київські. Тобто це така подія, вона, ну, мабуть, центральна подія, да, там, для, для юридичного факультету.
А запрошують із інших факультетів чи тільки юридичний?
Ну, вона відкрита.
Воно відкрито. Угу.
Ну, тобто приходять, хоча мені важко сказати, ну, та юридичний, він доволі великий факультет, там є інший, міжнародних відносин. Тому там на пленарному там багато, велика зала збиралася вчора людей, колег.
Ви також плануєте зустрічі із Сашком Гавришем, із родиною Чендеїв, так?
Угу.
Ви казали, що працюєте над якимось фільмом.
Власне, так, вчора ми вже зустрічалися з Олександром, бо він сьогодні поїхав.
Угу.
Ми працюємо над екранізацією, чи, можна сказати, фільмами про Івана Чендея, чи фільмів Івана Чендея.
Угу.
І ми зараз, ми вже зробили один новелу, можу так сказати, це «Криниця Чендея». Чендея, кажуть українською, коректно сказати, не я кажу Чендея, Чендея, Чендея.
Чендеїв.
Ось, і це були спомини про нього, його дружини, царство її небесне, Марії Іванівни Чендей, яка десь рочки два як померла, в лютому, я пам'ятаю, десь шістнадцятого року, якщо мені не зраджує пам'ять.
Вибачте, у листопаді. І, і ми вчора з Сашком також зустрічалися, щоб зробити фрагмент, який пов'язаний з Ясиновою. Ясинова – це така гора, може знаєте, де духовне таке місце, воно фізичне також в Дубовому, куди любив повертатися з дитинства, пам'ятаючи Івану Михайловича Чендей.
Угу.
І ми вже був такий минулоріч там сходження на це, і, і хочеться з нього зробити щось таке, що варто уваги. Воно вже зроблено, не треба було допрацювати. І ми вчора це над цим попрацювали кілька годин. А так треба, в принципі, екранізовувати його оповідання. Минулоріч на конкурсі Чендеї було присуджено сценарію «Чайки летять на схід» там премію. І, власне, зараз є, можливо, шанс і час, мабуть, щоб спробувати екранізувати це оповідання. Тому ми будемо бачитись також з родиною Чендеїв. От. Вчора я навіть дроном з вечора знімав їхню хату, вони, мабуть, здивувалися, що там літає біля них. <laughs>
Такий от творчий процес.
Ну та, сонце трохи так було нормально, що після сьомої години.
<laughs> Цікавий.
Бо, бо це, ну, хоча дроном вже нікого не здивуєш, там цим всюди воно йде вже майже, але все рівно це, ну, не скажеш погляд Бога, але цікава точка зору.
Ну так.
І я думаю, вони навіть собі свою хату, наприклад, не бачили там з висоти ста метрів, наприклад, як воно розташоване в Ужгороді.
Ну так.
Ну, тобто те, що глядач не має шансу без, без тих очей камери подивитися, тому такі кадри вони можуть збагачувати той, той фільм.
З нетерпінням будемо чекати.
Угу.
Змушені перериватися на новини. Нагадую, у нас В'ячеслав Бігун. Ми після новин обов'язково продовжимо розмову. Залишайтеся з нами.
Програма "Променад".
Згубив себе, нема слідів, поміж світів шукаю дім, не те що трохи, хоча б на мить свого світла, немов застряг десь у лісах, торкнись мене, розвій цей страх, бо тільки ти лікуєш мої крила.
Ковтаю скло, по ребрах струм, руками розбиваю шум, та влучні завжди тільки твої стріли. Я дім шукав, а з ним себе, згубив сліди, знайшов тебе, бо тільки ти лікуєш мої крила.
Програма «Променад».
У нас у студії В'ячеслав Бігун, говорили про створення фільму про Івана Чендея. Де ви будете його презентувати найперше? Я так зрозуміла, що у травні буде фестиваль Чендей Фест. Буде там перша презентація?
Так.
Буде там перша презентація. Отож, добре. Україна в умовах війни вже п'ять років. Як ви оцінюєте взагалі розвиток культури, зокрема кіно?
Ну, кіно дало це, ці події, на жаль, чи на щастя, дали стимул для відображення їх в кіно. Тому тема кіно домінує, мабуть, зараз, хоча вона відходить потрошки на якийсь інший план чи глибину, і це видно по фільмах там Української кіноакадемії, де, наприклад, переглядав недавно вісімдесят три фільми, які були подані, і там, мабуть, вже менше половини фільму про війну.
Ви знімаєте короткометражні фільми, чи думали над повнометражними?
Я роблю цей фільм «Вердикт» вже повний метр, і «Серце мами Гонгадзе» – це теж повний метр. Але дійсно домінують короткометражні.
Угу.
Це і вимушено, тому що художні повнометражні скласти, складно знімати, ну, фінансово і не тільки. А часом також, я вважаю, що це короткометр – це повноцінний жанр. Ну, так само, як музика, там пісня, точніше, ну, можна співати пісню десять хвилин, ну, достатньо, мабуть, три хвилини, якщо достатньо цього часу, щоб висловити те, що ти хочеш сказати.
Так, і короткометражні фільми, я не знаю, я дивилася, і то з такими емоціями залишається, тому що повнометражний фільм, він дуже такий деколи розтягнутий, і деколи втрачаються якісь моменти, а коли йде двадцять хвилин, це дуже.
Угу.
Розкажіть про ваші подальші плани, що плануєте знімати, чим цікавитесь?
Ну, є кілька фільмів, над якими я постійно працюю.
З-поміж, то мені просто хочеться зняти, зробити нарешті знову художній фільм. І, мабуть, я надіюсь, що це буде це фільм, екранізація оповідання Чендея «Чайки летять на схід». Це триста п'ятдесят всього слів, почитайте в інтернеті, хоча важко знайти там взагалі щось, окрім Івана, в інтернеті Чендея.
Угу.
Ну, але це дуже складна екранізація, тому що там йдеться, ну, це реальна історія, яку Чендей побачив в музеї одяг героїв, які батька і син, які були розстріляні. От, і, по суті, це, це, ця історія, це коли батько веде сина на розстріл і перед смертю його заспокоює. Так, дуже коротка історія, ну, але складно екранізувати, і тим більше хочеться її подати не тільки трагічно, там, по суті, йде біблійний пересказ жертовності, тобто, що батько навіть готовий пожертвувати своїм сином, є така інтерпретація заради майбутнього чогось, когось іншого. Тобто така глибока річ, ну, хочеться постановку зробити такою, щоб не було, щоб ця тема не домінувала, вона була якби глибша, а зверху естетика того фільму була такою, що приємно дивитися, і не тільки до такого висновку там спонукає. В тому і така складна задача. Якщо фільм буде короткий, мабуть, знову ж там десять, ну, може максимум п'ятнадцять хвилин. Це художній такий план. А так документальні, я роблю два фільми про професорів, яких мене навчали. Вони вже в похилому віці, вже роки два-три їх знімаю. «Зірка» один фільм і «Магніфікус». Це я вже згадував першу про героїню, яка сьогодні є в місті. Вона теж буде зараз на показі, Зорислава Ромовська. І Петро Рабінович, такий відомий професор Львівського університету, зразковий, дуже цікава його доля, його, його там походження теж цікаво і не тільки. Ну, це такі, якби те, що на, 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 на слуху. А так взагалі кілька ідей, вони постійно циркулюють, і тому м- треба братися, щось робити. Часом це дуже спонтанно. У мене є там кілька ідей про дуже цікавих людей, які, наприклад, у нас є людина, якій сто років зараз буде цьогоріч. Це Степан Михайлович Стойка, Стойко, Стойка, він прізвище змінив. От, який, до речі, був на весіллі ще Чендея в сорок шостому, якщо мені не зрадує, році. Легендарна така особистість, він займається лісом, живе у Львові, з родом з Кричева, якщо не помиляюсь, приїздить До, до сестри в Буштино. Ну, от. І в нас є праліси, наприклад, у Тячівському районі, якими він там опікується, любиться. І я відчуваю, що теж треба щось робити. Не знаю, давно, правда, з ним не говорив. Тому що це якось, якась символічність в цьому є, да? Людина століття вже живе. Тобто вона пережила і концтабори, чи там арешт угорців, потім була радянський час, потім навчання, вже після радянського часу. Тобто ціла людина більше, ніж епоха, там, оскільки ми одинадцять режимів тут вже пережили на Закарпатті за останні сто років, він то теж, по суті, пережив. Тому він має що сказати. І він є, до речі, в іншому фільмі мого колеги, дуже раджу подивитися, «Карпатська Україна». Ні, «Срібна земля» називається.
Угу.
«Срібна земля» Тараса Химич. І він теж є в тому фільмі. На відміну від більшості, які вже відійшли, бо їм там вже за дев'яносто було. Так що такі плани.
Чи зможемо у вашому доробку побачити щось дуже-дуже романтичне? Якусь романтичну історію? Чи планували?
Ну, я би це, мабуть, в першу чергу щось робив, якщо б було щось таке романтичне. Мені подобаються фільми, боже, як його звати, Лінклейтера, здається, Лінклейтер, подивіться там до сходу сонця, після сходу сонця, і ще якось називається, три фільми. Це історія американця, який зустрічає француженку під час подорожі в Європі. І він потім зняв продовження того фільму в третій частині, коли вони вже одружені, вже мають дітей і знову сходяться. Ну, це, це таке... Ти дивишся, воно дуже легке і захоплююче, просто антураж треба міняти, мабуть, на закарпатський чи такий якийсь з, з закарпатцями чи з українцями, треба думати. Ну, але якщо серйозніше, то хочеться зробити щось там про долю жінки, наприклад, так само, впродовж, ну, може, століття. І якщо б вдалося зробити зараз, по суті, в документальному кіно, коли я роблю там фільм про свою бабусю, Маруся, наприклад, то я бачу долю жінки за, за цей час, і воно, в принципі, акумулює певний матеріал для мене, для екранізації художньої долі жінки.
Угу.
І там, і там буде, да, тобто така романтика. Мені хочеться, щоб дійсно глядач, він чи вона в кінозалі отримували таке триваюче емоційне і, може, навіть фізичне, ну, в хорошому смислі задоволення, що від того, що побачимо, щоб, щоб це надихало. І це, до речі, дуже мало такого в кіно. Тобто я бачу десятки фільмів, мало що приходить на думку. Ну, хіба що там Марисі Нікітюк зараз, коли падають дерева, де вона трошки зробила таке, там навіть більше сексу, ніж романтики, мабуть, скажімо так. Ну, от, але Мало таких робіт, і, і хочеться, да, зробити щось подібне, але його багато в музиці, його багато в інших формах, тому, я думаю, поки що нема браку тої романтики якось.
Ну і тому правда. Отож, нагадую, у нас сьогодні був В'ячеслав Бігун, вчений юрист, кінематографіст, режисер. Нагадую ще раз, об одинадцятій буде показ фільму «Вердикт дев'ятнадцять». Хто має можливість, долучайтеся. Дякуємо вам за сьогоднішню розмову і до зустрічі в ефірі.
Дякую, до зустрічі в кіно, так.
Програма «Променад».